Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тридцять четвертий урок курсу географії дев'ятого класу «Світова торгівля та основні міжнародні торгові організації». Географічний або територіальний поділ праці – це спеціалізація територій на виробництві певної продукції та обмін нею. Міжнародний поділ праці – це спеціалізація держав на виробництві певних товарів і послуг та обмін ними. Світова торгівля – зовнішня торгівля всіх країн в сукупності. Особливості світової торгівлі. Перше. Зростання в торгівлі частки готових промислових виробів, особливо наукомістких товарів, електричних машин, це комп'ютери, наукові прилади, інструменти, за одночасного зниження частки сировини, палива та продовольства. Друга особливість – зростання частки послуг науково-технічного, інформаційного, консультативного, фінансового характеру, а також торгівля результатами інтелектуальної власності, патенти, ноу-хау, ліцензії. Третя особливість – зміна географічної структури міжнародної торгівлі, а саме зростання ролі країн, що розвиваються – сорок три відсотки експорту та сорок один відсоток імпорту. Основні показники світової торгівлі – зовнішньоторгівельний обіг, товарна структура та географічна структура. Світовий зовнішньоторгівельний обіг на дві тисячі п'ятнадцятий рік склав тридцять дві цілих три десятих трильйона доларів. Найбільший експортер товарів у світі – Китай, а послуг – США. Найбільший імпортер товарів і послуг – США. Світова організація торгівлі, скорочено сот. Дата заснування – перше січня дев'яносто п'ятого року. Штаб-квартира – Женева, Швейцарія. Мета організації – встановлення правил міжнародної системи торгівлі і вирішення спірних питань. Завдання організації – забезпечувати торгівельні обміни, щоб вони відбувалися настільки легко, передбачувано і вільно, наскільки можливо. Кількість держав-учасниць – сто шістдесят чотири. Участь України. З дві тисячі восьмого року Україна стала сто п'ятдесят другим учасником цієї організації. Європейський Союз. Дата заснування тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Штаб-квартира Брюссель, Бельгія. Мета Євросоюзу – досягнення стабільності, миру та процвітання, створення спільного ринку товарів, капіталів і робочої сили, скасування митних кордонів. Кількість держав-учасниць – двадцять сім. Бельгія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Німеччина, Франція. Велика Британія вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році офіційно. А також Данія, Ірландія, Греція, Іспанія, Португалія, Австрія, Фінляндія, Швеція, Естонія, Кіпр, Латвія, Литва, Мальта, Польща, Словаччина, Словенія, Угорщина, Чехія, Болгарія, Румунія. Кандидати вступу в Євросоюз – Хорватія, Македонія, Норвегія, Ісландія, Ліхтенштейн та Туреччина. Участь України. Україна не є членом Євросоюзу, хоча в дві тисячі чотирнадцятому році підписано політичну і економічну частину угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Північноамериканська зона вільної торгівлі, скорочено НАФТА. Дата заснування тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Штаб-квартира Вашингтон, США. Мета організації – створення сприятливих умов торгівлі та розширення товарообігу між США, Канадою та Мексикою. НАФТА – це найбільша у світі регіональна зона вільної торгівлі, однак немає міждержавних керівних органів. Кількість держав-учасниць всього три – Канада, США та Мексика. Асоціація держав Південно-Східної Азії, скорочено асеан. Дата заснування тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Штаб-квартира Джакарта, Індонезія. Мета організації – сприяння регіональному співробітництву в економічній, соціальній та культурній сферах з метою зміцнення миру в регіоні. Кількість держав-учасниць – десять, серед яких Бруней, В'єтнам, Індонезія, Камбоджа, Лаос, Малайзія, М'янма, Сінгапур, Таїланд, Філіппіни. Спостерігачі – Папуа Нова Гвінея. Організація країн-експортерів нафти, скорочено опек. Дата заснування тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Штаб-квартира Відень, Австрія. Мета організації – контроль над світовими цінами на нафту. Кількість держав-учасниць – десять, серед яких Алжир, Ангола, Габон, Індонезія, Ірак, Іран, Еквадор. Катар офіційно вийшов першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. А також учасниками є Лівія, Нігерія та Об'єднані Арабські Емірати. Співдружність незалежних держав, скорочено ес ен де. Дата заснування тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Штаб-квартира Мінськ, Білорусь. Мета організації – господарський, політичний та економічний союз колишніх республік Радянського Союзу. Кількість держав-учасниць дев'ять, серед яких Азербайджан, Білорусь, Вірменія, Казахстан, Киргизстан, Молдова, Росія, Таджикистан, Узбекистан. Участь України. Україна була співзасновницею даної організації, але договір повністю так і не ратифікувала і, по суті, є її спостерігачем. Міжнародна торгова палата, скорочено ем те пе. Дата заснування тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, штаб-квартира Париж, Франція. Це неурядова міжнародна організація, яка об'єднує тисячі учасників, компаній, асоціацій та підприємців. Мета організації – служити міжнародному бізнесу шляхом сприяння розвитку торгівлі, інвестицій, вільного руху капіталів, відкриття ринків для товарів та послуг. Кількість держав-учасниць – сто тридцять країн світу. Конференція ООН з торгівлі та розвитку, скорочено юнктад. Дата заснування тридцяте грудня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Штаб-квартира Женева, Швейцарія. Є органом Генеральної асамблеї ООН, тому з юридичної точки зору її не можна розглядати як міжнародну організацію, хоча вона має багато рис, притаманних ним. Мета організації. Окрім регулювання торгівельних відносин, юнктад також сприяє розвитку рівноправного взаємовигідного співробітництва між державами, розробляє різноманітні рекомендації з питань економічного розвитку, інвестицій, зменшення обмежувальної практики, політики конкуренції, надає технічну допомогу країнам, що розвиваються, та державам з перехідною економікою. Кількість держав-учасниць – сто дев'яносто країн світу.
На цьому ми з вами завершимо розгляд тридцять четвертого уроку курсу географії дев'ятого класу «Світова торгівля та основні міжнародні торгові організації». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!